Вітаю, з вами адвокат Дмитро Ігнатов, і у мене є цікавий незвичний кейс по статті 130. На мого клієнта в один день було складено два протоколи. Один по статті 124 за вчинення ДТП, а інший протокол по частині першій статті 130 за відмову від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. І нам вдалося обидві ці справи закрити. Першу справу по статті 124 нам вдалося закрити в Київському апеляційному суді, тому що суд першої інстанції виніс постанову без нашої участі, ми її оскаржили, і нам вдалося довести, що мій клієнт не керував транспортним засобом, жодних порушень правил дорожнього руху він не здійснював. Ось ця постанова, і нам вона згодилася у справі по статті 130, де ми довели, що дійсно факту керування не було, і мій клієнт не відмовлявся від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння. Романе, підходь, розкажи про свої враження.
Привіт. Так, дійсно, нам довелося довести, що я не керував транспортним засобом і що я ні від чого не відмовлявся особисто від проходження на стан алкогольного сп'яніння.
Тут дійсно навіть суддя написала в рішенні, що у судовому засіданні тобою та адвокатом Ігнатовим було надано послідовні та логічні пояснення, які не викликають сумніву щодо їх достовірності.
Особа.
І саме тому суддя розібралася у даній справі, перевірила всі докази і дійсно не знайшла підстав для того, щоб Романа притягати до адміністративної відповідальності. Тож Роман залишається з водійським посвідченням і без штрафу 17 тисяч гривень. Ти задоволений?
<laughs> Дякую тобі, Дмитро. Дякую.
Добре, якщо ви раптом потрапляєте у такі якісь негативні ситуації, в таку якусь обстановку, в якій складно щось зрозуміти для себе, як поступати в цій ситуації, то звертайтеся, ми зможемо вам допомогти і довести вашу невинуватість.
Все.